Розглянемо ще один приклад віднімання мішаних чисел. 7 цілих 7 цілих відняти 3,1 четверту. Зменшуване в нас лише число 7, тобто звичайне число, і від'ємник в нас мішане число 3,1 четверта. Тому давайте ми зменшуване подамо у вигляді змішаного числа. Для цього від 7 ми відокремлюємо одиничку, і в нас залишиться 6 цілих, а ось цю одиничку ми подамо у вигляді дробу, де чисельник і знаменник буде однаковий. Ну, для цього, який ми оберемо чисельник і знаменник, ми подивимося на наш від'ємник. У від'ємнику знаменник 4, тому і запишемо 4 четвертих відняти 3,1 четверта. Отже, в нас є різниця змішаних чисел. І для того, щоб знайти цю різницю, ми спочатку знайдемо різницю цілої частини і додамо до неї різниці дробової частини. 6 відняти 3 – це буде 3. Додати різницю дробових частин, тобто 4 четвертих відняти 1 четверту. Дробова частина в нас має однакові знаменники, тому ми отримаємо 3,3 четвертих.